Вітаю вас, шановні глядачі каналу Автодилер. Сьогодні у нас на огляді Audi Q2 e-tron в такому крутому кольорі, на гарних дисках. У автомобіля є безключовий доступ всіх чотирьох дверей, футуристичний дизайн. Салон схожий на Audi A3. Також є крута стрічка на сидіннях. Вони у нас комбіновані, шкіра та тканина. Є люк, 4 склопідйомника. Пробіг даного автомобіля всього 12 тисяч кілометрів. Кермо також, як у останніх Audi A4 та A3, підігрів дзеркал, блокування скла для пасажирів, автохолд є, Bluetooth, камера заднього ходу, парктроніки, вибір режиму руху, клімат-контроль, LED-приборна панель, на яку виводиться все, автосвітло, автодощ, протитуманні фари. Ось такий вигляд має наш салончик. Гарно виділяються тут вставочки синього кольору, вони шкіряні. Має приємний запас ходу для міста. Автомобіль у нас без ДТП, не має жодного фарбованого елементу. Чекаємо вас на тест-драйві щодня з 10 до 7 вечора на Академіка Глушкова 6А. З вами був Автодилер. Підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові огляди автомобілів.